І все ж таки хитрий не той, кого вважають хитрим, хитрий той, кого таким не вважають. Жіночий голос лунав з протилежного боку величезної брили, що знаходилася коло перехрестя. Напівельф Онар стояв на колінах перед каменем та молився. Спокійний вітер згинав сонячні промінці, які освітлювали лісову дорогу. Тут, за містом, рідко хтось проїжджав, настільки рідко, що навіть розбійники не з'являлися в цих землях. Я знайшла трохи грибів. Мені потрібно, щоб ти на них подивився. Жінка виходила з-за брили, і її голос став гучнішим. Це широченне каміння було заввишки у 3 людських зрости, а одна з його сторін переходила у пагорб. Уся місцевість довкола поросла густим хвойним лісом, і це було лише питанням часу, коли спекотне літо вирішить розпочати тут пожежу. Мані мауні моко, нерегуль сеперсатул, шепотів Онар, закриваючи вуха долонями та вдивляючись у руни, що були викарбовані в каміння. Може, вже годі? Одночасно втомлено та здивовано запитала жінка. Напівельф нічого не відповів і ні на секунду не перевів погляд. Здавалося, що він думками був десь поза цим лісом. Жінка закотила очі та підійшла до своєї торби, у яку кинула гриби. Вони удвох прийшли сюди пішки. Вітер трохи посилився та прокотився крізь гілля й кущі. Боги почули мене. Онар неочікувано вийшов зі своєї медитації та видихнув. Нарешті, саркастично відповіла жінка і перекинула торбу через плече. Вона тільки-но зараз помітила, що її напарник не дихав увесь цей час, але не виказала здивування. Онар підійнявся та наповнив груди. Він насолоджувався стійким хвойним ароматом, що в'їдався в одяг. Він слухав спів пташок, він закрив очі, похитуючи головою. Пішли далі? Незадоволено запитала жінка, якій були байдужі деталі оточення. Онар перевернувся до неї. Чистий одяг, коротке русе волосся, струнка фігура. Вона здавалася Онару гарною. Вона була гарною. Так, пішли. Нам залишилося ще 5 святинь. Спокійно та з посмішкою на обличчі відповів Онар. Жінка не відреагувала та пішла вперед, не чекаючи, поки напівельф візьме свою торбину. Онар наздогнав її, його турбувало, що він досі не знав її імені. Жоден з грибів у цьому лісі не можна їсти, до речі. Тому краще викинь, якщо раптом щось не збирала.
Жінка проігнорувала його, мовчки ступаючи на довгі тіні дерев, що падали на лісний путівець. Дякую за перегляд, друже. Бажаю гарного дня і до зустрічі в наступних відео.